АБДУЛА Микола Волохов з нами на зв'язку. Це командир підрозділу «ТЕРРА» у складі третього армійського корпусу. Вітання вам. Добрий вечір.
Вітаю вас. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Миколо, ми завжди дуже раді долучитися, допомагати і ТЕРРА, зокрема для того, щоб ви потім змогли закупити необхідне обладнання і боротися з ворогами. Друзі, нагадую, що ку ар-код на екрані, номер карти також. Будемо допомагати підрозділу ТЕРРА зараз. Ну а Абдулу я попрошу сказати, чого сьогодні ви потребуєте найбільше і на що будемо збирати гроші.
Залюбки розповім. Ми збираємо на еф пі ві-дрони, але здавалося б, навіщо потрібні еф пі ві-дрони? Е, постійно стільки про це мови. Я залюбки поясню. Збираємо, тому що це найпростіший і найдешевший спосіб не стільки знищувати ворога на нашій території, але і найпростіший спосіб, і найдоступніший, і той, мабуть, єдиний, який ми маємо у себе в руках для порятунку життя наших бійців, які знаходяться на передку. Все дуже просто. Щоб піхотинець, щоб штурмовик, щоб механізатор не був в зоні ризику, ворог має до нього не дійти. Ворожий танк має по ньому не стріляти. І тут нам якраз оці дрони допомагають. Друзі, коротко розповів, на що збираємо, і давайте трошечки більш детально розкажу. Дивіться, мабуть, ще десь два роки назад був великий дефіцит саме в дронах. Дрон коштує, в залежності від того, він з тепловізійною камерою, на нанооптоволокні або е, ще там всякі є примочки з точки зору зв'язку, про які, на жаль, не можу розповісти, тому що ворог теж може дивитися, їм про це не варто знати, бо воно перестане працювати, якщо вони дізнаються. Е, зараз дронів стає більше, але є велика проблема. Ті дрони, які надходять до нас від фондів, ті дрони, які надходять до нас від держави, вони, як правило, відповідають на виклики минулого дня. І здавалося б, що хтось в чомусь винен, але ні, так працює велика логістика. Щось закуповують великим тиражем, а ті дрони, які ще місяць назад працювали відмінно, сьогодні не можуть виконувати бойові завдання. Вони просто не долітають до позиції. Ми до вас звертаємося, я до вас особисто звертаюся з проханням задонатити нам на компоненти. Наприклад, от на цьому дроні ви можете бачити нічну камеру високого, високої роздільної здатності. Вона допоможе нам зробити так, щоб ворог не міг перекидати піхоту малими групами вночі, тому що вдень вони вже розуміють, що ми їх знищимо, а вночі їм здається, що у них ще є шанс. Таких дронів не вистачає, і ми не купуємо цілком дрон. Ми беремо одну камеру і ставимо її на вже готові дрони. Таким чином, докинувши зовсім небагато коштів, тисячу, дві тисячі, п'ять тисяч гривень, ми робимо так, що цей дрон долетів. А сенс має тільки тоді цей дрон, коли він долітає. Сам по собі він не потрібен. Нам потрібно враження, яке він нанесе, і ви нам можете допомогти з цим. На цьому дроні, наприклад, я вам трошки порозповідаю, що ми ставимо. На цьому дроні стоїть система дистанційного підриву. У випадку, якщо йде ворожа піхота, і якщо ти одним дроном не можеш вразити зразу всю групу, При прямому враженні ти можеш підірвати завдяки цій системі дрон в повітрі, він засипле осколками більшу кількість піхоти і зупинить меншими витратами ресурсів більше окупанта. А, наприклад, якщо в зоні виконання вогневих завдань працює ворожий РЕБ і дрон не може долетіти, тобто радіозв'язок е- неможливо, не може пробитися радіозв'язок, не може пробитися картинка, то є дрони з нанооптоволокном. В цій бабіні п'ятнадцять метрів тонесенької катушки, і байдуже, чи працює ворожий РЕБ чи ні, цей дрон завжди долетить. Друзі, я розумію, що зараз в країні не найкраща економічна ситуація, і іноді здається, що змінять твої десять гривень, що змінять твої п'ять гривень, особливо, якщо до цього ти донатив більше. Але я вам скажу, що, е, почуйте, ми модифікуємо, і навіть тисяча гривень, докладена до дрону за п'ятдесят тисяч гривень, може зробити цей дрон таким, який долетить до окупанта, долетить до ворожого танку, долетить до ворожої артилерії і зробить в першу чергу так, щоб це все не стріляло по нашим передовим позиціям, щоб це все не призводило до загибелі людей. А порятунок людських життів – це найцінніше. Ми разом з вами, ми розуміємо, що треба зробити, чого не вистачає, але це дуже оперативні потреби. Вони потрібні сьогодні на завтра, з цього тижня на наступний тиждень. Тут навіть про місяці ми не говоримо і фактично іншого такого оперативного джерела фінансування ми не маємо. Тому прошу всіх задонатити за цим ку ар-кодом. Повірте, кожна гривня йде безпосередньо на знищення тих негідників, тих тварюк просто, які наносять удари по нашим мирним містам, які минулу ніч настільки сильний удар нанесли по Києву, познищували цивільні будинки. І є єдиний спосіб, як це зупинити. Єдиний спосіб – це знищувати їх. Іншого способу немає. Це війна на знищення. І ми тут на фронті, а ви в тилу. А повірте, фронт без тилу не може існувати. Можемо зараз разом з вами це все зробити.
Я не знаю, чи можна було би ще більш вичерпно пояснити і змотивувати. Абдула, ми надзвичайно вдячні вам за те, що ви, ну, по-перше, показали, пояснили, розтлумачили. Я сподіваюся, що це знайде свій відгук серед аудиторії, серед тих людей, які от зараз, знаєте, там двадцять друга двадцять сім, хтось, можливо, вже там до сну збирається. Прекрасний, прекрасне завершення такого непростого дня, а давайте скажемо прямо трагічного дня, тому що ми маємо жертви підтримати цей збір. Я нічого не буду додавати. Абдула сам все щойно сказав, тільки єдине нагадаю, код ку ар на екрані, будь ласка, наводите камеру, натискаєте і, відповідно, потрапляєте на сторінку, де можна підтримати цей збір. Поки ми говоримо, збір триватиме, поговоримо про оперативну ситуацію. Харківщина, те, що відбувається властиво там, в зоні вашої відповідальності. Як ваша доба минала?
Знаєте, ця відповідь, вона вже як рік одне і те саме. Стабільно, стабільно погано. Погано, але стабільно, стабільно, але погано. Ворог продовжує намагатися, ворог наносить удари авіації, ворог продовжує наносити удари артилерії, боєприпаси в них не закінчилися. Це ще може працювати їхня авіація. Цього стало реально менше з того часу, як у нас з'явилися еф шістнадцять і ракети повітря-повітря. Все-таки їх перехоплюють і е, не так воно погано зараз з кабами, як було. Е, попри те, ворог продовжує застосування тактики малих штурмових груп. Власне, чому ці дрони зараз надзвичайно важливі, саме, здавалося б, маленькі дрони, щось таке просте, це тобі не величезний артилерійський боєприпас, тому що що робить ворог? Він по одному піхотинцю на протяг, протягом доби проводить просочування на точки накопичування, і потім, коли їх там збереться десять-п'ятнадцять чоловік, тиснуть на наші передові пункти. І здавалося б, коли йде ворожий піхотинець, ти ж не будеш наносити по ньому удар авіацію, ти не будеш наносити по ньому удар артилерії, тому що артилерії треба пристрілятися. І єдине, що ми маємо по факту для протидії цій тактиці, це еф пі ві дрони камікадзе. Але це піхота, це боєць, і коли ти заходиш на, на враження, він може залягти, і тобі дуже важливо, щоб дрон попав хірургічно точно. Саме, друзі, на це ви зараз можете задонатити, на те, щоб наші дрони хірургічно точно долітали. Тому що краще одним дроном попасти, ніж десятью дронами спробувати. Ваша сотня гривень, десять гривень, сто гривень, тисяча гривень може зробити, щоб цей дрон став цим хірургічним інструментом. А, здавалося б, така тактика, менше бронетехніки зараз об'єктивно, а, і, здавалося б, малі піхотні групи, але вони спричиняють постійний тиск на передові позиції, що забирає у бійців напередку можливість відпочивати, відновлюватися і здійснювати туди логістику, поставку всього необхідного. Це вимотує позиції, і тому поки що ми не маємо іншого способу, як не давати їм накопичуватися. І на це іде дуже багато дронів. Тому що коли вони рухаються групами, то один отакий дрон, якщо його, давайте буду про те, що розповідав, оцей дрон з дистанційним підривом, якщо з правильним боєприпасом, не таким, це кумулятивний протитанку. Якщо його підірвати на правильній висоті, десь з десяти метрів, то можна засипати групою в десять ворожих піхотинців. І вийде, що один дрон витрачений на десять е, одиниць ворога. А зараз такі умови, що треба дрон витрачати на кожного бійця, щоб не дати їм накопичитися. Е, тому, власне, і зростає необхідність в точності дронів, а точність, вона виникає тільки на, е, тільки тоді, коли ми модифікуємо їх фактично з одного дня, з одної ночі на наступний день. Ми аналізуємо, на яких частотах РЕБ працював ворог, аналізуємо, як вони протидіють нашим дронам, і модифікуємо. Е, Третя окрема штурмова бригада отримує зараз один, знаєте, з найбільших ділянок. Це нещодавно ще було п'ятдесят два кілометри, зараз це шістдесят кілометрів фронту, це шість відсотків всієї лінії фронту. І знову ж таки, у нас виходить, ми так порахували, Центр аналітики третього армійського корпусу порахував, що у нас виходить бійців фактично на кілометр фронту, на сто метрів фронту менше, ніж у будь-якого іншого підрозділу, який отримує оборону. І при цьому жодного кілометра української землі не здано і не буде здано, друзі. В тому числі з вашою допомогою, в тому числі, от я вам так скажу, оператор дрону, коли летить на ціль, то всі ті, хто допомогли йому зробити так, щоб у нього був цей дрон, щоб цей дрон був належної якості, ви, інші люди, які підтримують, всі знаходяться з ним поруч, і це враження, воно ділиться е, на всіх. І дрони – це те, що зараз допомагає в ці надскладні умови тримати фронт. Це те, що допомагає третьому армійському корпусу бути ефективними. Це те, на що командиром третього армійського корпусу Андрієм Білецьким зроблена велика ставка. І це те, з чим ви нам реально допомагаєте весь цей час. І я вірю, що допоможете і сьогодні.
Два мільйони гривень – це загальна мета цього збору. Пане Микола, от знаєте, ви не дарма сьогодні дуже детально старалися допомогти і показати, на що конкретно ми збираємо і що полетить нищити ворогів, тому що за ці хвилини нашого спілкування триста тисяч гривень вже додалося на банку. От здавалось би, в цю пізню годину, та, але так перед сном, в трагічний день сьогодні для України, ми зібралися, задонатили плюс триста тисяч і ще продовжує капати на цю банку. Тому, друзі, повірте, за кожну гривню ми дуже вдячні вам. І я впевнена, що Микола також згодом скаже слова вдячності. Але, знаєте, от я хотіла би ще, поки є час нашого спілкування, згадати про те, ось ці дрони – це наше вкладення в перемогу. А що використовує Росія? Тому що там безпілотники постійно удосконалюються. І від безпілотників на оптоволокні, дрони різного калібру, те, що може спостерігати за нашими військовими. Що там нового? З чим доводиться боротися нашим силам оборони?
Дивіться, ми з Росією воюємо асиметрично. Якби ми з нею воювали симетрично, то, скоріше за все, ми вже давно програли. Тому що в них всього більше, в них більша ресурсна база, в них є нафта, є газ, вони можуть просто качати це з землі, продавати і отримувати фінансування для свого В П К. Там більше території, у них є кордон з Китаєм і гарні, скажімо так, політичні стосунки з Китаєм, тому вони отримують більше запчастин і простіше набагато. Ми теж отримуємо, але повірте, щоб оце все привести, щоб привести цю тепловізійну камеру, треба вдаватися до таких схем, це все везеться через Європу, це все переправляється до Європи теж в сіру, і це дуже велика проблема. І це, до речі, чому іноді держава не може бути така ефективна, як можемо бути ефективними ми з вами, отакими, ну мені без різниці, яким шляхом, в сіру, в білу, головне, щоб це потрапило на фронт і виконувало бойові завдання.
А Росія, вона має перевагу, що всі процеси, які пов'язані у них з дронами, вони більш централізовані. От вони, наприклад, дуже довго доходили до еф пі ві-дронів, але потім, коли дійшли, то я можу сказати, щоб не одягати рожеві окуляри, дронів у них зараз набагато більше, ніж у нас. То на чому ж ми вивозимо? Ми всю війну на цьому вивозимо, кажу, як є. Ми вивозимо на ініціативі і на всезагальній народній підтримці. Тобто їм для того, щоб отримати отакий дрон, наприклад, їм, щоб поставити, отримати на фронті дрон з дистанційним підривом, їм треба а, поворушити просто монструозну систему державного управління і військової логістики, щоб якось цей сигнал передався через командування а, на виробничі потужності, щоб це якось там узгодили, погодили, прийняли, і тоді тільки вони зможуть таке отримати. А ми з вами можемо піти простішим шляхом. Ми можемо з вами отак от на каналі «Ми Україна» на єдиному телемарафоні зібрати, купити ці деталі, встановити. Ми можемо поекспериментувати, можемо купити такі деталі, отакі деталі, і ще отакі, і досягти цього ефекту, щоб ми долітали, щоб ми вражали ворожі позиції. До речі, я вам так скажу, що я російське телебачення особливо не дивлюсь, але й не чув ні разу, щоб у них хтось на щось збирав. Я скажу чому, бо у них би ніхто в житті ніколи не скинувся на це.
Це правда.
Вони такі, знаєте, вони з ненавистю до нас великою ставляться, але вони скоріше, емоція їхнього народу – це страх до їхньої влади в першу чергу. І тому вони кажуть, що вони це все підтримують, а по факту, коли ти можеш це підтримати ділом, то ніхто у них цього не підтримує. А ми це підтримуємо. І, друзі, я вам ще хочу сказати, що для нас на фронті успішність цих всіх зборів – це завжди маркер того, що тил нас підтримує, тил з нами. І так набагато простіше працювати, коли ти знаєш, що ми всі разом, ми всі тримаємося три роки і протримаємося далі. Тому це наша асиметрична перевага проти російського потужного ве пе ка з їхнім масштабом, з їхніми економічними стосунками з Китаєм. Вони можуть отримати більше нановолоконних катушок, вони можуть отримати більше компонентів для дронів, вони можуть отримати їх швидше. А ми можемо бути більш гнучкішими, і там, де їхні десять дронів не попадуть, бо і вони готові до викликів минулого місяця, наш один дрон долетить, модифікований, підготовлений, в який доклали максимум зусиль і, знаєте, максимум е, любові до наших бійців, максимум ненависті до ворога. І оцей дрон буде долітати. І це відповідь, як їхній величезний ве пе ка, в якому все більше, всього більше, в якому все масштабніше, як він не може перемогти наш невеличкий ве пе ка. Дронів у нас об'єктивно менше, але вони кращі. Але ціна за те, що вони кращі, це постійна робота розрахунків, постійна робота інженерних груп, які працюють фактично біля позицій. Іноді таке буває, що треба за ніч перепаяти дрони. І, звичайно, це підтримка тилу, що ми можемо купити будь-які запчастини оперативно завтра, буквально взяти і купити, і отримати їх на фронті.
Ну, слухайте, ми, підсумовуючи нашу розмову, по-перше, маємо звернути увагу на ось цю долю, яка є знизу екрану. Фактично половина збору, половина потреби є закритою. А якщо говорити конкретно, то ми маємо понад чотириста, чотириста п'ятдесят вже.
п'ятдесят. чотириста п'ятдесят.
О, ну бачите, поки ми говоримо, постійно цифра змінюється. Понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень, зібраних упродовж нашої розмови. Ми, по-перше, дякуємо кожному і кожній, хто сьогодні підтримали цей збір. АБДУЛА, дякуємо вам за такі, знаєте, нагальні пояснення. Повірте, ваша мотивація, ваша сила переконання, вона багато в чому впливає на результативність.
Діє.
Друзі, іноді, знаєте, хотілося б це пояснити якось, може, красивіше, але, чесно кажучи, після того, що було вночі в Києві, трохи емоції захльостують. Треба з цим щось робити. Треба максимально напружитись і, повірте, навіть в самий темний час, коли здається, що ворога настільки багато, треба триматися. Ми і не таке разом проходили. Ми пройшли Київ, ми пройшли Херсон, ми пройшли Бахмут, пройшли Авдіївку і витримали, і вижили, і тримаємося надалі. І були часи і потемніші, тому я певен, що ми всі зможемо це зробити, в тому числі з вашою допомогою. Дякую вам дуже за те, що донатите, за те, що нас самих не лишаєте, нас з нашими проблемами. Ми зможемо перемогти. Я певен, що ми закінчимо цю війну і зробимо це разом.
Дякуємо. Нехай ці гроші підуть на користь. Друзі, дякуємо ще раз кожному, хто донатив. Микола Волохов, АБДУЛА, командир підрозділу «ТЕРРА» у складі третього армійського корпусу, був з нами на зв'язку.